У Тернопільському обласному центрі служби крові черги з охочих стати донорами. Тут триває акція «Подякуй донору». На здачу очікують як ті, хто прийшов сюди вперше, так і ті, котрі діляться кров'ю роками. З 2018 року Галина Куманяк є почесною доноркою України. Вперше спробувала здати кров 20 років тому.
Чоловікові моєму робили операцію. І треба було кілька донорів. І треба було ще кілька, я знайшла, а ще одного треба було. І я пішла сама, відважилася і пішла сама. Попробувала, що не страшно. У мене мама почесним донором була. Воно і для здоров'я добре, кров оновлюється.
Розповідає, здає кров 5-6 разів на рік. Бачить в цьому користь і для себе, і для інших.
Зараз я здаю сьогодні, попросила жінка, там стояла, комусь на операцію треба, родичці. То я для неї здаю, буду здавати.
Долучився до здачі й нацгвардієць Володимир. Такий досвід для нього не є новим, адже за життя здавав кров більше 10 разів. Перед сьогоднішньою процедурою дотримувався дієти та пройшов огляд у терапевта, тож протипоказань немає.
До Дня донора я здаю кров перший раз, але кров вже неодноразово здаю в пункті переливання крові. Запропонували здати кров, согласився здати. На мою думку, комусь теж треба допомогти, комусь воно теж поможе, кров треба.
Володимир не єдиний військовослужбовець, котрий вирішив допомогти таким чином врятувати чиєсь життя. Пресофіцерка Тернопільського підрозділу Нацгвардії Надія каже, на сьогодні з нагоди Дня донора кров здали 15 військових.
Важливо здавати кров, оскільки ми цим допомагаємо і своїм пораненим побратимам, які зараз потребують переливання крові, також усім українцям, які знаходяться в таких життєвих обставинах, які також потребують переливання крові. Тобто це такий спосіб допомогти тим, хто бореться за життя, хто потребує нашої допомоги тут і зараз.
За словами завідувачки Центру Віри Монастирської, цьогоріч кількість потенційних донорів більша, ніж зазвичай.
Це вже більше 80 донорів, які здали, і ще не менше ніж 50 очікують на донацію. Це є дуже багато, як на один день донорів. І це, напевно, що за багато років в перший раз така чисельна кількість тернополян прийшла, щоб здати кров.
Тож з нагоди свята вирішили віддячити тим, хто підтримує донорство. Протягом кількох днів після здачі даватимуть не лише стандартний набір, а й можливість отримати інші подарунки.
Після донації ми кожному донору даємо набір водичка, сік і шоколадка. А сьогодні ще розігруються, люди витягують лоти і різноманітні сертифікати.
Акцію «Подякуй донору» проводять до Всесвітнього дня донора крові, який відзначають 14 червня. Усі охочі можуть долучитися до акції та здати кров з 8 до 13 години за адресою місто Тернопіль, вулиця Клінічна, 8. Ваша донація може врятувати життя кількох людей.